Вітаю, друзі! Слава Україні! Крім чистої, ідейної, шляхетної боротьби з Москвою, існує ціла купа варіантів диверсійної боротьби. Одна з яких – це брудна диверсійна робота. Ви здогадуєтеся, про що я кажу. Власне, про це казав колись наш одіозний Балашов. Він, як людина з дев'яностих, чудово усвідомлював, скільки коштує замовити людину бандитам. Тоді в Україні коштувало це від п'яти до десяти тисяч баксів за одиницю, так би мовити. Але ж ви розумієте, що все це дуже варіюється від статусу людини. Людина зі статусом коштує дорожче. Але якщо в середньому ми візьмемо, що десять тисяч баксів, у нас є такий чудовий сайт, як Миротворець. Там всі ці люди перелічені, де вони працюють, місце проживання, родичі, діти, тещі і так далі. Ми все це знаємо, і всі ці люди живуть собі преспокійненько на Москві. Вони ходять на роботу, роздають інтерв'ю, ведуть якісь свої блоги, шмоги, розповідають, як всім московитам треба ненавидіти українців. А чому вони, власне, там живуть? Тому що ми і досі не виконуємо нашу роботу. Так ось, що таке десять тисяч баксів за людину? десять тисяч, ви скажете, це дуже дорого. Ось там десь на війні, на фронті, ліквідація одного Ванюшки, одного Вагнера, в середньому вона коштує менше. Але, по-перше, ви не забувайте, що ви при цьому наражаєте на небезпеку і наших військових, і наші люди гинуть також. Хай їх гине менше, хоча в пропорційних, я вже давно про це казав, це не настільки вже й найменше, ніж тих московитів. По-друге, ви ж не забувайте, щоб знищити одного московита, одного якогось Вагнера, ви бачили, скільки руйнується будівель, руйнуються цілі міста. А по-третє, вартість, їхня вартість дуже нерівноцінна, адже все в Московії тримається на такому певному скелеті, на структурі. Якщо ви знищите структуру, тоді все це посипеться. Так було і перед Ліворуцією в Москві сто років тому. Перед цим там передував шалений червоний терор. Знищувалися градоначальники, начальники поліції, жандармерії, чиновники, судді, військові, навіть царя цього щось попередника Ніколая Второго, його ж також підбили бомбою, здається, Олександра Третього. Так ось, про що зараз йде мова? Про те, що це дуже нерівноцінні ванюшки, вони теж дуже нерівноцінні. Якщо ви візьмете якогось Диркіна, цього ось Гіркіна, ви уявіть, скількома сотням тисяч людей він промиває мізки. Яку повістку дня в їхніх мізках він формує, яку ненависть до українців він формує.
Або цього ж Владлена Татарського. Здається, в нього було півмільйона підписників. І ви, до речі, ось на прикладі цього Мухтарського, Татарського, дивіться, як ліквідація однієї недолюдини, так би мовити, який вона викликала шалений резонанс, як вони були всі там в шоці, тривожно звучало з усіх їхніх каналів. Всі розповідали цей, як його, Красовський, здається, той, що хотів топити дітей українських у Тисині. І як він там з переляканими очиськами, він вже казав: так що тепер, я не можу находиться в безопасности у себя в Подмосковье. Ви розумієте, ліквідація тільки однієї людини призвела до такого шаленого резонансу, тоді як навіть тисяча, щоденна тисяча чи півтисячі ліквідації цих ванюшок на фронті, вона не викликає такого резонансу. То ці люди оцінюються навіть не один до тисячі, а набагато більше, набагато більше. Вони не могли десь під близько два тижні е, утихомиритися, вони не могли ніяк заспокоїтися. Як це так? У нас, у Петербургі, в Санкт-Ленінграді унічтожили Татарського. Вони там потякали про це і не могли ніяк зупинитися. Вони не розуміли, як це взагалі можливо. А тепер давайте рахувати, друзі. В середньому візьмемо десять тисяч. Так, п'ять – це дуже простенька людина, може там п'ятнадцять-двадцять хтось побільше, але ось так в середньому візьмемо на загал десять тисяч. Замовити людину коштує на Москві якимось угрупуванням бандитським, так би мовити. До речі, ви не забувайте, що чимала кількість цих людей, які цим там займаються, вони й самі не проти звести рахунки, власні рахунки. Там є і чеченські угрупування тощо. Вони й самі не проти звести з ними рахунки, а якщо за це ще й платять гроші. І всі ці люди дуже доступні, відомі їхні адреси, відомо все. Вони бігають на вранішніх пробіжках, значить, вони десь їздять в транспорті, вони сідають у машини тощо. Навіть цей Дугін, ми всі бачили, так, вибухнула його донька, але це теж було дуже непогано. Та тим не менше, всі вони, як виявилося, дуже й дуже доступні. Лише потрібно, щоб ними зацікавилося наше С Б У, Служба Божа України, або вже краще ГУР. Мабуть, це більше з їхньої парафії. Так ось, до того ж ще, перед тим, як підводити цю калькуляцію, я вам хотів навести такий приклад. Ви всі пригадуєте, як свого часу всю Москву чеченці поставили раком тільки завдяки чому, що десь у соцмережах в чеченські ці всі бандити, ну це бандити, вони виловлювали москвинів, які десь щось там роззявили свою ротяку, десь щось там поворухнули язиком у бік Рамзан Кадирова. І вони всі там стояли на колінах і вибачалися, і казали, що шановний Рамзан, хто він там, Мухаммадович якийсь там чи Ахматович, значить, пробачте і даруйте, ми насправді не це мали на увазі. І це не тисячі випадків, навіть і не сотні, це лише десятки випадків. І вони, чеченці, треба віддати належне, цілу Московію нагнули раком, нагнули раком, що всі боялися і бояться й досі роззявити ротяку на цього Рамзан Кадирова. Бояться роззявити ротяку. Чому? Бо це працює, власне. Всі ми люди, ніхто не хоче помирати. Це працює. А це лише десятки випадків. А тепер давайте рахувати. Якщо середня вартість замовити одного такого виродка їхнім власним московицьким кримінальним угрупуванням, це ще, до речі, теж дуже важливий момент, ви не брудните руки в їхній крові. С Д Д. Сожрітє друг друга. Під цим лозунгом це має відбуватися. Сожрітє друг друга. Так, вони мають знищувати, неначе павуки у банці, один одного. Так ось, що таке десять тисяч доларів? Ви скажете, дуже багато. Ну, давайте рахувати. На мільйон це буде сто ванюшок. сто ванюшок. А на мільярд це буде сто тисяч. сто тисяч. сто тисяч. Я ще раз повторю. сто тисяч ванюшок. Як ви гадаєте, ось українці знищили там вже близько двохсот тисяч цих всіх вагнерівців. Скільки це обійшлося Україні? Ви гадаєте, в два мільярди доларів? Якби не в двадцять два. Це насправді більше дорожче вести війну, це набагато більш дорожче, ніж за десять тисяч баксів знищити точково, бодово, знищити тільки ту людину, яку потрібно, на якій все тримається, яка є ланкою у ланцюгу. І якщо ви тільки цю людину знищите, весь ланцюг обрушується. Це був би шалений ефект. І цей мільярд доларів інвестиції, це, можливо, найліпша інвестиція України була по війну, адже ліквідовувалися б пропагандисти, власники цих всіх ютуб-каналів, які несуть маячню про руський мір. Ви просто знищили б з-під ніг у них платформу, на якій вони стоять. Це можна робити, друзі. І це не так багато. Війна коштує набагато дорожче, ніж цей мільярд доларів. Тому, гадаю, можна було б його інвестувати. До того ж, власне, в них теж є волонтери, які займаються збиранням грошей, щось там таке передають, якісь там антидронові рушниці тощо. Не думайте, що в них цього немає. Вони мавпують українців <laughs> дуже спритно.
В них теж все це вже з'явилося. І всі ці люди, вони в доступі, вони мотаються, це, власне, публічні люди. Тепер уявіть, якщо б один цей волонтер, він десь би зник, обрушується цілий ланцюжок, цілий ланцюжок. Це вам не просто сто тисяч якихось е, могилізованих ванюшок, якихось вагнерів. Це сто тисяч людей, на яких там все тримається. І як перед їхньою ліворуцією тисяча дев'ятсот сімнадцятого року був шалений терор. Почитайте, хто такий був Євно Фішелєвич Азеф. Азеф був там такий, Євно Фішелєвич. Так ось вбивали тисячі градоначальників, жандармів, поліцаїв, суддів тощо, бізнесменів, капіталістів, фабрикантів вбивали людей. І тільки після цього система дуже сильно ослабла. Тільки після цього стала можлива і перша революція, а згодом і друга, і друга. Тому усі ці воєнкоми тощо, всі вони відомі насправді. І їх там не мільйони, не десятки мільйонів. Я гадаю, ну, може не сто, може двісті тисяч людей, на яких взагалі вся Московія тримається як така, як структура, як держава, як країна. Якщо ви знищите це, то все просто посипеться, посипеться. Я не розумію, чому наші спецслужби не вдаються до брудної диверсійної роботи. До брудної в якому сенсі? В тому, що їхніми власними руками громадян Московії знищувати тих людей, які е, щось там потякають проти України. Адже москвини саме таким чином вчиняють з нами. Ви думаєте, хто ці люди, які передають координати наших військових частин, які підкидали е, радіомітки для точного влучання ракет? Це все наші з вами громадяни у лапках. Ну так, по факту зараз громадяни. Не громадяни по суті, за духом, але по факту громадяни. Це все їхніми руками робилося. Вони завжди так робили. І ви гадаєте, вони їх купляли там за якісь тисячі доларів? Ні, насправді це відбувалось дуже дешево. Ота тварина, яка там пише на заборі фенбошки і так далі, яка продає кольоса, так само за якісь копійки, за тисячу, за пару тисяч гривень підкидувала радіомітку. Це відбувалося за дуже маленькі гроші. І ес бе у скільки викрало цих кураторів тут, які пересилали гроші, цілі мережі, ну, в соцмережах тощо, то, я гадаю, все це маємо вчиняти ми з вами. Повертати їм сторицею. Вони сіють, будуть пожинати. До того ж, всі ці воєнкоми, вони не безкінечні. Всі ці дільничні міліціонери, судді, прокурори, Начальники штабів, пропагандисти, які ведуть всі свої блоги, влоги і канали, і розповідають, як всім московитам треба ненавидіти українців. Все це доволі якась маленька верства населення там на Москві. За два мільярди доларів, всього лише два мільярди, можна замовити сто тисяч людей там на Москві. сто тисяч людей. Це все посипеться. Ви кажете, да за два мільярди можна замовити Путіна і вбити лише Путіна. Хе-хе, ні, друзі, з'явиться інший. Нам не потрібно просто знищити Путіна. Хай буде цей придурок, хай там буде, поки він є таким уявним символом цієї москолоти. Але нам потрібно знищити Московію як державу, а не просто усунути Путіна, чи там Лаврова, чи Шойгу. Ну, прийде інший, прийде ще якийсь Хутін. Ось, нічого не зміниться. Потрібно знищити Московію як державу. А для цього потрібно, щоб в цього колоса в ноги впав камінчик. Маленький камінчик, як в Біблії бачив пророк Данило. Стояв величезний колос, золота голова, мідні гру, груди, значить, якісь там, здається, срібляні чресла, залізні ноги, але ступні. Він придивився і побачив десять пальців. Одні з яких глиняні, а інші залізні. І маленький камінчик відірвався від вершечку гори і впав саме у ступні ніг. І весь колос, він рухнув, він весь зруйнувався. Так і тут. Московія – колос на глиняних ногах. Цей маленький камінчик, він має туди впасти, знищити все те, всю ту громадину, яка стоїть, той п'єдестал, фундамент, ту платформу, на чому все оце базується, на чому все оце стоїть. Ну, на цьому можна лише завершити моє відео. Цим маю займатися не я, дилетант, звичайно, але якщо буде такий запит у суспільстві, якщо люди будуть розуміти, що це потрібно, це з'явиться. Я вже на власні очі неодноразово бачив, як це все працює. Тобто створюється певний такий е, думковий егрегор, так би мовити. Люди починають про це говорити, люди починають про це думати, і потім це все втілюється у життя. Війну на територію Московії неодмінно треба перенести, інакше нам ніколи не перемогти цю гідру. Там має відбуватися війна. Їхні міста мають палати, їхні нафтобази, їхня інфраструктура руйнуватися. Для цього потрібно використовувати добрі безпілотники, веселі бомби, диверсантів, партизанщину і брудну диверсійну роботу по ліквідації структури, на якій це все тримається. Адже все це колос на глиняних ногах. Ударте ноги, вам не обов'язково длубатися о залізну голову, оці залізні бедра, оці залізні груди, не обов'язково. Там є ступні, як в Біблії написано, там десять пальців, частково глиняні, частково і залізні.
Маленький камінчик, бачив пророк Данило у своєму видінні, відірвався з вершечку гори і впав на ноги істукана. І він почав, почав руйнуватися, почав тріскатися на друзки і розсипався вщент. Колос на глиняних ногах. Це те саме, що й Московія. Коли впаде камінчик в ноги, все це розсипеться. Для цього, я вважаю, найлегше і найшвидше це використати їх же самих і їхніми руками знищити їх. Це було б дуже показово і дуже символічно. Сожрітє друг друга, С Д Д. Ось гасло, під яким має відбуватися знищення Московії їхніми власними руками. А потім туди прийдуть українські миротворці і наведуть там лад, і наведуть там мир, український мир, український світ. Все, друзі, всім щасти, бувайте та не забувайте, далі буде.